Поради батькам. Безпека дитини в умовах воєнного стану. Пояснення ситуації доступною мовою. Поясніть дитині, що іноді трапляються небезпечні ситуації і що дорослі роблять усе, щоб її захистити. Вивчення сигналів тривоги. Навчіть дитину розпізнавати звуки сирени. Поясніть, що вона означає. Пограйте в гру, як реагувати на неї. Практика евакуації. Проведіть репетицію. Покажіть, як швидко одягнутись, що взяти із собою та куди йти. Укомплектований тривожний рюкзачок. Підготуйте рюкзачок із водою, їжею, улюбленою іграшкою, ліхтариком, аптечкою, документами. Психологічна підтримка. Уникайте лякання, підтримуйте звичайний режим сну та харчування. Частіше обіймайте. Безпечні ігри в укритті. Заздалегідь приготуйте ігри, розмальовки або книжки, щоб зняти напруження в укритті. Контактна інформація. Навчіть дитину знати своє ім'я, прізвище та контакти батьків. Запишіть ці дані на папірець у рюкзаку. Поведінка після тривоги. Після сигналу «Відбій» важливо обійняти дитину, сказати, що все добре, і повернутися до звичайних занять.